Всім привіт! Ви на каналі Підбору автомобілів Польщі. І сьогодні в нас дуже цікавий варіант на огляді. А саме це Peugeot 508 RXH 16-го року випуску, 2 літра дизель на автоматі із маленьким пробігом. Ціна, друзі, є верх ринку, тому що продавець заявляє, що автомобіль є в ідеальному, ідеальному, суперідеальному стані. Як він насправді виглядає, дивимось і не забувайте поставити лайк. Так, дивіться, ось цей автомобіль. Так, на конець як можна już. Później. А так делікатно собі трошечки. Блін, ну снігу трішки, можливо, щось ми і не помітимо. Але хоча б зміряємо його, глянемо, як він це відчуває. Оптика є фуледовська, все позамерзало. Є трішки сколів де-не-де. Ось тут є протертя. Царапинки є. Хоча б зміряємо приблизно. Ну, капот, дивіться, який побитий сколами дуже сильно прям. І є, показує, що фарбований. Капот фарбувався. Добре, з капотом зрозуміло, що він фарбований. Крило так само. Тут у нас є вм'ятина на дверці. Дверка вже пішла в нас в оригінал. Диск попереду в гарному стані, ну трішки ржавчини. Так, тут є Michelin гума. Що це у нас літо? Ні, зима. Так само тут є вм'ятинка. Лобове вікно 16-й. Тут у нас 17-й. Проємчик є в оригіналі.
Ця дверка у нас є в оригіналі. Вікно є в оригіналі. Задню гуму вже викинути потрібно. Гальмівна система ще в порядку. Що у нас там по даху ж панорама? Так, у нас по даху панорама є. Задні ліхтарі. Теж є царапинок трішки. Камера. Тут все пластикове у нас. Ось ця м'ятинка. Друзі, нагадую вам, не забувайте підписатися на мій Instagram канал, адже там я також публікую дуже багато якихось новин, цікавої інформації і також які автомобілі ми перевіряємо та оглядаємо. Посилання в описі під відео. Це у нас оригінал. Блін, там вікно забув глянути. Тут взагалі п'ятерка, там сімерки були, ну вікна помішані якісь. Тут тройка. Задня. Ще раз відкрию, гляну. Ззаді четверка. Ця дверка фарбована. І крило також є фарбоване.
Тепер у нас 15 рік. Тепер у нас 15 рік. Тут все крутилося, розбиралося. Тут все крутилося, розбиралося. Ось який удар був. Геть лонжерона погнуло. Лонжерон весь погнутий, кручений. Це все ремонт свіжий йде. Все рівняли під машиною. Ну, відповідно, що все також і кручене. Крила знімалися. Ну це жорстко. Радіатори всі замінені. А, та й лонжерон теж погнутий. Теж його рівняли. Покажу вам, як всередині виглядає автомобіль. Дивіться, сидіння, ну блін, на такий пробіг. Так само кермо на такий пробіг. Щесаний. Ковролін замінений. Проекція не працює.
Блін, щось таке, як панелька перешита, така йде пагорбами. Походу, подушки стріляли, ну вона геть така волнами йде. Такого бути не може. Але як же лонжерон дістало, ну то вже відповідно, тут, бачите, перешите. Друзі, а що ви думаєте на рахунок цього варіанту? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Це просто треш. Як можна продавати автомобіль поверху ринку, якщо він був в тоталі? Автомобіль був настільки вдарений, що там навіть лонжерона погнули. Вікна по правій стороні там взагалі є з різних років. Ну, коротше, друзі, що тут говорити, ви все самі бачили. Коли я передав всю інформацію для замовника, замовник просто в шоці. Він сам розмовляв із продавцем. Пізніше ще я раз телефонував до продавця, теж розпитував. І що саме цікаво, продавець не приїхав на огляд. Приїхала його дружина і сказала, що він є у Німеччині. Тому, друзі, так, обов'язково перевіряйте автомобілі перед покупкою. Не забувайте оцінити це відео лайком, щоб якомога більше людей побачило і не потрапили в таку халепу. До побачення!